Всіх вітаю на своєму каналі Людок Україна. Підписників і гостей моєго каналу. Бажаю вам мира і добра. Це коротеньке дуже відео, як приглушити курнику світло, якщо воно дуже яскраве. Так воно не буде видно, звісно. Коротше, що я вам скажу? Треба було, бо воно дуже яскраво. Я дивлюся, що півні трошки б'ються, поки прийдуть очки. Отримую очки, одіну, тоді буде щось краще. Беру зеленку, паличку і пішла красить лампочку. І зразу же в курнику стало приглушене світло. Таке воно не яскраве. І дуже добре. У мене лампочка світодіодна на 5 Вт. Тому такі справи. Це коротеньке відео. Тому ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Оставайтеся з нами на каналі. І будемо спостерігати. У мене, до речі, скоро будуть лупитися китайські шовкові. Тому спостерігайте, якщо вам цікаво.